Падай, падай, без пам'яті падай. Все, що було, лишилось позаду.
Лишилось позаду.
Мы не падаем, мы взлетаем с вами, потому что у нас в гостях шикарный, э, куртуазный, гениальный Кузьма Скрябин, встречайте!
Кузя, привет.
Мамочка, чекай, чекай,
Интеллигентный, потому что...
Не, ну тут...
мама не може говорити, я вже на ефірі, все. Давай, пока. Відключайся.
Тут как обычно, знаешь, все,
Привіт, радий
Доброе утро!
привет.
бачити.
Ой,
Доброе утро!
Привіт.
Та же фигня.
навзаим.
Та же фігня.
Да. А, ну что ж, мы тебя рады видеть в нашей студии. Как тебе все, что мы здесь натворили?
Ну, приніс от.
В принципе, Кузьма, есть что ломать, так я скажу.
Да, приніс от з собою якраз. Е, аг...
А это ж подарок, да, на новоселье, правильно я понимаю?
Да.
Спасибо, спасибо.
Спасибо, я давно мечтал о таком. Заходил, но стеснялся купить.
Брелок, брелок.
Я, <laughs> я стеснялся купить, потому что цей магазин я, конечно, не, по- не посещаю.
Ніколи не загубиш ключі. Не треба, я в тебе є для того, всю битовуху я тобі принесу.
<coughs> Спасибо большое.
Так, ну, я пока по теме, ладно? Шуточки шуточками. Кузя, премьера клипа сегодня состоится.
Угу.
Песня «Мама». История написания песни.
Боже, є.
Знаю, что она есть, а ну, поведай.
Причому, знаєш, е, їхав, попав в туман. Такий дикий, от як горить торф, і ну просто нічого не видно. Молоко перед склом. І я розумію, що в будь-який момент може виїхати якийсь самосвал, лупанути тебе, знаєш, да, і ти стоїш просто, ну знаєш, коли от завісили тобі вікно і нічого не видно.
Ух ты.
І в сорок чотири роки стало так страшно. І я себе ловлю на тому, що ти хочеш до мами.
М.
Я себе зловив, що такого не було вже дуже давно. І я дістаю такий Samsung за двісті гривень, в ньому є...
Ну то, что ты мне подарил?
Да.
Да.
І починаю начитувати текст. Знаєш, мам, ти мене вибач, що я став дорослим. І все, що я от мамі хотів сказати, така тим більше специфічна дуже пісня, тому що про маму не можна писати там раз в рік, допустим, та?
Ну да.
Про літо можна, про зиму можна, про маму можна раз в житті.
А, ну, конечно.
Але треба, щоб воно отак зібралося, все те, що ти хотів сказати. І от зібралося.
Что, как страшно действительно, да, в жизни понять, что ты не успел что-то сказать близким людям. Реально, да?
Як, як круто, коли ти встиг їм сказати, і вони встигли на то відреагувати. І
Мама.
Золотые твои слова,
скажеш ще не раз.
А мама слышала уже песню?
золотые твои слова.
Мама з татом сиділи на задньому кріслі машини, коли я їм ще чорновичок ми з Льохою заграли під гітару, і каже: Андрійку, то все, що я від тебе хотіла почути.
Оценила?
То були для мене слова, знаєш, після яких от відпала така короста з мене, знаєш, от то все, що мішало жити, бух, впало таким вапном. І от стало легко після того.
Слушай, мама, это вот как раз, наверное, тот самый твой духовный наставник, к которому нужно все-таки почаще приходить. Слушайте, у нас есть премьера, которую уже все ждут на канале М один, и мы рады, что Андрей Кузьменко лично может вам сейчас ее представить. Представляете?
Можна?
Да. И маме привет заодно.
Мамочка, татко, велика прем'єра. Я дуже довго чекав того моменту, щоб ми разом могли з цілою країною подивитися на те, як, як ми живемо, як в нас то є. А в нас є не найгірше. Вперед.
Вы были первыми с эм один, кто увидел премьеру нового видео Кузьмы
Дуже дякую.
Андрюха, респект, уважуха.
Скрябина на песню «Мама».
Дякую дуже.
Слушай, классно.
А мне вообще так маме захотелось позвонить.
А вы
Правда?
Правда, трогает безумно, вот прям
знаете, нет, реально.
Єдина, єдина ціль, знаєш, з якою я ту пісню не лишив собі, тому що вона така дуже, ну, дуже своя.
реально. Мгм.
Тобто такою можна не ділитися. От єдина ціль. З тими вайфаями, з інтернетами люди забувають, що є та жива людина, яка тебе на, на світ той вивела, і до якої треба просто елементарно приїхати, потримати за руку, поговорити, і все, більше нічого.
Да.
На кухні посиди, попий чайку, лиши себе кусочок там.
Ну да.
Золотые слова. Слушайте, это мама, это единственная женщина, которая все равно, сколько ты зарабатываешь, больной ты здоровый, она тебя, да, она тебя любого примет.
Шалопай чи професор?
Цените это вообще, потому что когда этого не станет, вы, вы себя просто не простите, наверное, да?
Візьміть телефончик прямо зараз і от до мамульки наберіть і скажіть, що ви будете на Пасху. То, то святе.
Фух, давай вы выходи, потому что я сейчас, у меня слезы сейчас потекут.
Давай. Про дівчинку ти хотів запитати.
<clears throat> Давай, ву, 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 про девочку.
Про девочку, да.
Да. Сія чудна фея, то є дочка мого о, найближчого друга Петі Таращенка. От. Діло в тому, що я йому як другу дав флешку з новою піснею, кажу, от є пісня нова, послухай. Поки він їздив, слухав. Віка, так звати цю фею, слухала собі по дорозі в садик, вона собі вибрала пісню «Маму» з цілого нового альбому, вивчила її на пам'ять.
Выучила.
Да ты шо?
Ніхто не знав, що вона то знає. І коли ми виступали в Буковелі на концерті, Віка вилізла на сцену і видала, розумієш, на гора от той текст, який ми бачили тільки що з екрану, і всі люди просто сиділи, і в них текли сльози. І я зразу зрозумів, що крім неї в тому кліпі не має бути нікого, не можна нікого просити, щоб його знімав, тому що воно настільки моє, що я крім в інакшому місці, ніж крім себе вдома і ніж крім сам, зняти того не міг.
Звезда видео.
Стоп, а вот это мы же только, только сейчас узнали.
Ви були в мене вдома тільки що?
Это мы только что были у тебя дома в гостях.
Так. Да. Ну і як вам?
А, ничего
Ребята,
І як вам?
себе.
вся страна поместилась по большому счету. Видите, как замечательно? Слушай, прикольно. А есть, а есть такой момент, когда заходишь в тот дом, где там, это там вырос, да?
Чудеса є?
Это тот?
Ні, ні.
А, я хотел сказать, знаешь, вот заходишь, когда...
То там я зараз росту.
А ты бывал в том доме, где ты вот родился? Нет? Как заходишь, эффект такой, знаешь, какое все маленькое, когда-то это казалось тебе большое, потолки казались вообще просто...
У мене, в мене інакша ситуація. Ми там були тиждень назад в Самборі, я побачив роддом, де я родився. Просто я його не настільки пам'ятаю, щоб порівняти, який він був тоді, знаєш. <laughs> Да.
Медсестру тоже не помнишь, да, которая завязывала пупок?
Мене все...
<laughs> Слушай, но она была хорошенькая. Есть вопросы из контакта. Можем озвучить, потому что их очень много, мы попытаемся в блицевом таком варианте.
Вперед. З радістю, добре. Я буду вліз.
Так, итак, спрашивают, вопрос для Кузьмы. Молоді гурти, що грають змістовну музику, часом під крило не береш? Вопрос задает Вячеслав Вакарчук.
Е, Вакарчука візьму.
Михаил Бойко, прошу прощения. <laughs> Михаил Бойко спрашивает.
Да. На жаль, на жаль, ні.
Даешь ли ты какое-то?
Треба мати велику, велику душу і, і кучу, кучу грошей. От, ні одного, ні другого я не маю. Але можу підказати, що робити. кузьма точка скрябін собака джимейл крапка ком. Пишіть, підкажу любому.
Лена Игнатенко спрашивает, Кузьма, пишете ли вы книги, продолжаете ли вы развиваться?
То не книжки. Ну, я, знаєш, мені, мені якось не, незручно брати на себе такий ореол письменника. Я не письменник, то легке чтиво, яке може там за півгодинки, сидячи, вибач, на унітазі, прочитати і поржати.
Не, я читал гораздо дольше твою победу.
Серйозно?
Да.
Ти з'їв шнурок просто.
<laughs> Ну так, дальше у нас вопрос был очень интересный, потому что сегодня как-то вот наши э, гости, которые посещают нашу страничку ВКонтакте.
Там якісь філософські
Крайне
Да, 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 да,
взагалі був.
серьезные, да?
да, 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 да. А, боже, потерял.
О смысле жизни.
А, вот, вот, вот. Кузьма а, спрашивает э, Юлия Никольская. Как вы считаете, м, человечество прогрессирует или деградирует? Что происходит?
Е, людськість прогресує чи деградує, тому що науково-технічний прогрес тягне за собою такі речі, які, е, п- дякуючи яким ми забуваємо про живе. Знаєш, і вже я, я дуже часто диви- е, спостерігав таку ситуацію. Нема вайфая і весілля пропало. Люди двадцять-двадцять п'ять років, знаєш, туплять, скручують шарики з носа, знаєш, і чекають, щоб хтось рутер перезагрузив.
Ще й матюкаються на весь світ, що він так проти них, да, повернувся.
Що та, да, абсолютно.
Так, Кузьма, вспоминая тебя год назад, сейчас ты можешь сказать о своей личности, что в тебе изменилось? Это спрашивает а, Кристина Опанасенко.
Е, я вліз в свої старі штани, в які я не влазив.
<laughs> Это прогресс.
Да, оце, напевно, єди- єдина, єдина зміна прогресивна.
Изменилось, да, такая? Кузьма, новая песня и клип очень классные. Ждем выхода альбома.
Дуже дякую.
Здесь очень много отзывов.
Через три дня альбом буде, називається «Радіо Любов». Перший раз в житті собі дозволив не, не мішати туди хлопці-олігархи, маршрутки. От «Радіо Любов», знаєш, така музика для кохання і про кохання. Знаєш?
Лирика такая, да, от Кузьмы?
Виключив, да, виключив собі. От всі пісні такі, як «Мама», от там одна в одну.
Мгм.
Анастасия Сидорова. Кузьма, какое качество в себе ты считаешь вот самым плохим? С чем ты, может, даже борешься?
Боже, в мене, в мене тільки одно нормальне є, а всі решта до нічого. Ну я вже не борюся.
Ну давайте о недостатках не будем говорить.
Да. сто тридцять років – то не той возраст, коли треба боротися зі своїми якостями.
Зачем?
Я вже від них кайфую, да.
Треба вже змиритися, да, якось? А, ну, прямо в день сегодняшний очень актуально. Надия Шамшур спрашивает: Кузьма, ты веришь в Бога?
Я точно зн- Дивися, я точно знаю, що то все, що на землі відбувається, воно не могло статися само по собі.
Есть сомнения у кого-то, понимаешь?
Тобто була причетна до того якась вища сила. Може Бог, може інопланетяни прилетіли, заселили і тепер спостерігають в бінокль, як воно розвивається.
Ну, на всякий случай.
Но я вірю в вищу силу.
Так. Э, Та же девушка спрашивает: Кузьма, ты боишься стоматологов? И, во- и знаешь, в скобках написала: прочитайте мой вопрос, пожалуйста, мне это очень важно знать.
Я діло в тому, що я їх люблю через призму мого стоматолога Андрюхи Гурського, тому що я в нього сплю. Я приїжджаю, він мені дає укольчик, от не знаю, що в тому уколі, може він мене втихаря на наркотики присадив. Я засипаю, відкриваю рот, він мені ставить якусь штуку, щоб він не закрився, щоб я йому не відкусив палець.
Да.
І займається.
А, Кузьма, когда вы приедете к, к нам в Каховку с таврийскими играми, спрашивает На, э, Настена Горбенко.
Да чорт побери, я вже виїжджаю.
<laughs> Песня тронула. Тут очень много отзывов хороших таких о том, о том, что песня действительно торкнула и достала до сердца.
Дуже дякую. Для мене важливо.
Очень классная песня. Спасибо, пожалуйста. Я, ребят, не успеваю, честно говоря, очень много вопросов спрашиваем. Последний вопрос это уже от всех. А как ты празднуешь Пасху? Где это будет? Каким образом? С кем?
Е, до мами їду день після Пасхи.
О.
День після Пасхи буду в мамульки, а на Пасху буду місто Костополь, от клуб Д Б К.
Концерт.
Да, представляєш, от такі речі, речі бувають. Да. Маленьке місто, в якому живе п'ятнадцять тисяч людей, набивається тисяча людей в клуб. Місто клаперів, Костополь. Хто їздить в Берлін, лахи ви, їдьте туди.
У нас был сегодня Кузьма Скрябин в гостях. Простите, пожалуйста, если я не успел задать чьи-то вопросы. Их действительно очень много, и нам...
І вибачте, будь ласка, якщо я нічого не розбив, а ціла країна чекала, знову він прийшов і розгромить нову студію. Не той день.
Спасибо, но сегодня пятница страстная. Сегодня ничего нельзя делать и разбивать тоже в том числе.
Да. Я радий, що я провів її разом з вами. Дуже дякую.
Ай, какая ты умничка.
Мы, а еще хотим поздравить тебя с э, Всемирным днем рок-н-ролла.
Да.
Вот, и подарить э, клип Бритни Спирс.
Потому что знаем, что ты джазмен.
Я знаю, как ты ее любишь. Смотри внимательно.
Да, я вибігаю зі студії. Дякую.
<laughs>
Пока.
Пока.
Спасибо, Кузя.
Телефон забыл, Кузьма.